Что мы шуршим? Совершил простой, обычный парень, выходец из рабочей крестьянской семьи, обычный Зина. Ну что мы шуршим, а?
Так Юра Гагарін, Лідо.
Юра Гагарин.
Гагарін.
Весь мир в те дни скандировал на разных языках «Гагарин!» Ну,
Гагарін! Гагарін! Гагарін!
а он, совершив немыслимый подвиг, так и остался в памяти людей простым, открытым, искренним человеком. Что мы там шуршим, а? Он был таким и на приеме у английской королевы, и с простыми людьми, и на улицах столиц различных государств, и с друзьями детства, и с товарищами из отряда космонавтов. Памяти Юрия Алексеевича Гагарина объявляется минута молчания. Ну?
Ні, ну досить уже, ну нормально помовчали, ну.
Свиня ти, свиня, а? Нюша, ну ти ж повинна була перейнятися. Ну, щоб у залі всі перейнялися, ну, Нюша.
Та Лідок, та я більше вас усіх перейнялася, Ліда, ну. Ну я в Гагаріна була з дитинства закохана. Та... Просто ти сказала хвилина мовчання, а ми вже п'ять мовчали, якщо не більше.
Та і хвилини не помовчали, і хвилини.
Ні! Хвилину відмовчали, це точно. Навіть дві, але не п'ять, звичайно, ви що?
О! Ну я рахувала до шістдесяти однієї хвилина, вірно? А в мене більше трьохсот вийшло.
Ой, ти завжди поспішаєш.
Ага.
Рахувати правильно не вмієш.
Ага.
Я? Це я рахувати не вмію.
Так.
А ти, Ліда, подивися, що ти нацепляла. Глянь, глянь.
О!
О, смішно як, а?
У мене, Ліда, між іншим, теж середня спеціальна, як і у тебе, так що не треба мені тут розказувати.
Нюшка, тобі практики бракує. Ти в школі з математикою не дружила. Кому ти голову дуриш?
Ага. Зате у тебе практики в магазині.
М.
О! А! Вчора, між іншим, дома знову п'яти копійок здачі не дорахувалась.
А. А ось за це, Нюшко, я ж можу і в око заїхати.
Ага.
Я, між іншим, ветеран торгівлі. А ти мене що? Нюшко! Кицюня! А ти мене що тут? У крадіжці звинувачуєш?
Ой-ой!
Ти що?
Дівчата, я просила, а?
Лі?
Ні, ну я просила. Нюша, можна сьогодні без бійки обійтися, а? Можна?
Літа, ти, ти бачиш?
Зіна, я просила. Зінуля, ну Зіночка, а? Ну все, дівчата, все, а? Дівчата, так, ну, день космонавтики.